Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це Lexus I S двісті п'ятдесят п'ятнадцятого року випуску в комплектації F-Sport, в гарному сірому кольорі, на гарній комплектації, на оригінальних легкосплавних дисках, майже з новою гумою, повністю тонований, дуже гарне та стильне авто. Ось яким виглядає зовні. Зараз переглянемо салон. Почнемо з заднього ряду сидінь. Що ми бачимо ззаду? Чорна шкіра в дуже гарному збереженому стані, охайний чистенький салон, чорна стеля, є люк. Ось такий стан дверних карт. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Ось так виглядають сидіння спереду, також в дуже гарному охайному стані, нічого не протерто, не затерто. Є електрорегулювання сидінь, повний електропакет. Переміщаємося до салону автомобіля. Пробіжимося по комплектації. Що ми бачимо? Повне мультикермо, пелюстки переключення передач, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, гарна мультимедіа, камера заднього виду, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль та багато іншого. Автомобіль працює гарно, рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Автомобіль повністю обслугований, масло та фільтра поміняні, по техніці не вимагає жодних вкладень. Переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, та кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.